Volvo X C шістдесят на платформі iCab Android S P A платформа, двадцять другий виробництво, двадцять третій модельний рік. Розкажу е, все, що я робив, щоб знову в мене з'явилась навігація, е, G P S, а потім вже і підвантажились карти, з'явився інтернет. Все, що я робив, кажу. Перезавантажував модуль, е, ні, не так. Модуль е, TCAM я не міг перезавантажити через цю кнопку е, підігріву скла, тому що вона не реагувала. Е, Кнопка S O S довгого е, утримання теж не реагувала. Перезавантаження мультимедії не допомагало. Е, Як я відновив е, перезавантаження через кнопку обдува? Скиданням клем в, е, з акумулятора в багажнику. Що я робив? Я скинув клему з основного акумулятора, потім ще не частково допомогло. Потім зняв е, клему, е, сам акумулятор з модуля TCAM, який дає живлення, теж почекав. Е, Кнопка почала п- працювати, м, S O S, е, він не був білим, е, все реагувало. Візуально інколи навіть працював додаток, але система все одно не бачила карти. Я вже і читав помилки через програму, і стирали, перезапускав блоки. Ну от не бачить вона Wi-Fi і не бачить вона Bluetooth. Bluetooth інтернет бачить, не роздає, Wi-Fi приєднується, бачить, інтернет не бере. І випадково я згадав, що три тижні тому в налаштуваннях я зробив одну зміну е, в системі в самої. І навіщо я її зробив? Зараз показую, де я це зробив. Система, дата і час. Тут є такі строчечки, рядочки, як налаштувати час автоматично, налаш... автоналаштування, автоналаштувати часовий пояс. Всі ці я виключив. Чому? Тому що постійно в Києві працює РЕБ, і ти не бачиш час. Цей час він з Папуа Нова Гвінея. І от я промучився три дні, випадково згадав, що я це робив, повернув всі ці налаштування на автоматичне, і одразу машина побачила інтернет і по Wi-Fi, і по Bluetooth, підвантажились карти, і все запрацювало. Ось таке вирішення історії, яка тривала три дні.